Ми продовжуємо. Я щасливий бачити в студії Арсена Жумаділова. Зараз він військовослужбовець, а ще до Великої війни був генеральним директором медичних закупівель України. Добрий день.
Доброго дня.
Сьогодні зранку знову обшуки в Джанкойському районі. Людей перетрушують, арештовують, витягають з ліжок, діти плачуть, жінки. Це якось стало банальністю.
На жаль,
Поки окупація триватиме?
в Російській Федерації, напевно, єдине, що непогано працює, це не весь силовий блок, як ми зрозуміли, тобто, наприклад, із веденням війни у них не все добре.
Угу.
А що стосується саме підтримання внутрішнього порядку, що стосується саме репресій, примусу тощо громадян до покори, це в них налаштовано, на це вони спромоглися. І це те, що оскільки є організації, оскільки є люди, які отримують заробітні плати, оскільки є звання і посади, вони мають, вони мають щось робити.
Показувати роботу.
Бо якщо вони нічого не будуть робити, то буде питання, а ви для чого там взагалі? Тому це для них рутинна історія. На жаль, поки Крим не буде деокуповано, це буде продовжуватися.
Ще, на жаль, однією рутинною історією стали некрологи в Фейсбуці про кримських татар, зокрема, які я майже, на жаль, щодня зараз бачу, наших співбратів, воїнів Збройних сил України, які гинуть на фронті.
Ми всі, кримські татари, і українці, і хто б ми не були за національністю, всі громадяни України, які беруть участь у цій війні, ми всі наражаємося на небезпеку. Ті з нас, хто є безпосередньо на нулі, на найбільшу небезпеку. Ця війна, вона не омине жодну родину так чи інакше в сенсі опосередкованого впливу, та, тобто хтось виїхав за межі, хтось перебуває е, як внутрішній переселенець у іншому населеному пункті, а когось вона зачіпає як найсильніше, на жаль.
Навіть ті, хто не хочуть.
Ми розуміємо, що ми маємо е, всі після цієї війни вибудовувати нову Україну, де ми, ну, розуміємо, що ця війна, вона зумовлює наш, ну, подальший поступ у майбутньому. Да? Тобто ці жертви, вони не мають бути марними, ці жертви, вони не мають бути лише про те, що ми тепер незалежні від Росії, насправді.
А це, це має бути також і про те, що це світле майбутнє для наших дітей, для наших онуків тощо.
Як ви оцінюєте слова Зеленського, який сказав, у Криму почалося, у Криму має закінчитися? Звідки раптом ця зухвала непоступливість і небажання ніякого винесення за дужки, чи вхождення в положення, чи бажання зберегти обличчя
Ну, по-перше, звісно, приємно це чути від президента. Дійсно, ця позиція, вона не може не надихати. Я не можу знати, напевно, чи ця позиція, вона дійсно є такою, що не, ні в якому разі не може бути переглянута. Бо ми всі розуміємо, що джерело для того, щоб ця позиція звучала дійсно переконливо, це наші перемоги на полі бою.
і позиція українців?
Е, да, і в цілому, тобто, як ми, ну, відчуваємо себе у цій війні. Тобто, е, якщо ми і надалі будемо успішно проводити контрнаступ, якщо і надалі росіянам не буде вдаватися здобувати значних успіхів, як це відбувається зараз, хоча це не так все однозначно, то тоді дійсно ця позиція, вона є переконливою, вона є переконливою як назовні для наших партнерів, так і з середини країни для нашого суспільства.
Всерйоз обговорюється ідея про те, що до цього великого наступу двадцять четвертого лютого Путіна могла спонукати несподівана успішність саміту Кримської платформи і винесення питання деокупації Криму на максимально широкий і високий міжнародний, в тому числі, рівень. Як так сталося, що треба було дочекатися спочатку зміни влади в Україні, обрання Зеленського президентом, потім скільки там півтора роки минуло, і потім Кримська платформа, а потім Крим повернувся в порядок денний?
Ну, я е, скажу так. Е,
Я, я не лазив в голову Путіна і не, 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 не документував це, але...
да, я сумніваюся, що є саме причинно-наслідковий зв'язок між Кримською платформою та вторгненням е, Путіна. Як я сумніваюся в тому, що є причинно-наслідкові інші зв'язки, які іноді ми тут, всередині країни, намагаємося провести для того, щоб зрозуміти, чому він так вчинив. Наприклад, іноді деякі кажуть, що це, де, що це наші заяви про те, що варто було би переглянути результати, наприклад, Будапештського меморандуму щодо відновлення нашого ядерного потенціалу.
Меморандум. Угу. Угу.
Деякі кажуть, що це те, що в Конституції було записано наше прагнення щодо вступу в Є С та НАТО.
НАТО. Угу.
Деякі кажуть, що це е, якісь інші обставини. Е, мені здається, це все Е, наші припущення, ми, звісно, маємо на них право для того, щоб, ну, краще розуміти, що відбувається. Але, е, як на мене, це не так вже і важливо. Ну, тому що ми маємо факт вторгнення абсолютно неправомірного, несправедливого, неспровокованого в Україну. І цей факт є однозначним, беззаперечним. Що саме спрацювало в голові у Путіна, ми не знаємо, але ми маємо працювати із фактом, тобто ми маємо тепер дати відсіч, ми маємо тепер зробити все, все для того, щоб їх виштовхнути на, назовні. Що саме ми маємо в майбутньому робити так, щоб воно е, ну, раптом не спровокувало таку саму агресію, е, буде зрозуміло тоді, коли ми вийдемо на наші кордони, тоді, коли ми бачитимемо, хто по той бік столу буде, що буде у нього в голові.
Угу. Угу. Угу.
І далеко не факт, що ті міркування, якими керувався Путін при е, вторгненні ось цьому повномасштабному, далеко не факт, що ці міркування вони будуть актуальними, що, що вони будуть релевантними для його, для його послідовників, для тих, хто надалі буде в Кремлі.
Для тих людей, хто буде.
Тобто ми на той момент ми вже працюватимемо із іншими людьми, і з іншими думками у їхніх головах, і з іншою, як варіант, суспільною думкою в самій Росії. Тобто ми матимемо абсолютно інший контекст, абсолютно інші обставини.
Скоро дев'ята річниця, можливо, най, найпотужнішої і наймасовішої демонстрації єдності кримчан усіх в намаганні захистити Україну. Як зберегти цю єдність, як пронести її через всі роки, як, як зробити так, щоб вона нам допомагала, коли ми будемо відбудовувати наш півострів і робити його частиною великої України, великої Європи, великого вільного світу?
Угу. Це хороше питання, воно е, насправді непросте. Е, є два варіанти, як ми в цілому можемо далі розбудовувати ось це співіснування різних народів е, в Криму. Е, перший варіант – це вибудовувати сприйняття іншого як щось абсолютно нормальне, прийнятне, таке, що ти його толеруєш. Е, і це один варіант, це глибока повага до іншого. Да? Тобто так, як, наприклад, кримські татари поважають українську мову, культуру тощо, так само і українці, які поважають кримсько-татарську мову, культуру тощо.
Це нормальний робочий сценарій, який ми можемо рухатись. Другий нормальний робочий сценарій є формування так званого спільного громадянського світогляду, який є е, універсальним для всіх громадян України, незалежно від їхнього етнічного походження. І це якісь нові сенси, да? Тобто це е, щось, що от зараз воно, по суті, потрохи формується е, у тиглі цієї війни.
Політична нація.
Да, політична нація, і політична нація саме із ідеєю якоюсь. Да? Тобто десь схоже на те, як воно працює в США, десь схоже на те, як вони намагаються вибудувати в скандинавських країнах, десь більш вдало в Данії, наприклад, десь менш вдало в Швеції, наприклад. Це про щось таке, що не говорить про твою етнічну самобутність, а mm-hmm. щось таке, що говорить про твою громадянську належність, про те, як ти ставишся, наприклад, до людини та її гідності.
Культурну належність, так.
Е, да, це про е, те, як ти відчуваєш себе в цьому суспільстві і в цій державі, що ми, наприклад, всі вільні, що у нас немає якоїсь, наприклад, ну, рабської психології, що ми е, щиро поважаємо один одного і вважаємо один одного е, братами в нашому спільному домі під назвою Україна. Оце є другий варіант, і він інший. Е, і те, він складніший, він більш вимогливий до лідерства.
Він складніший, ні?
Тобто ті лідери, які формуватимуть відповідні сенси, вони мають такі сенси, власне, запропонувати, щоб, щоб, щоб вони були переконані.
І акцептувати самим.
Да? Тобто вони мають бути при цьому в цьому щирими. І, по-друге, суспільство має це, ну, прийняти і е, сприйняти, да, власне. Так ось, це складніше, ніж перше. Але і перше, і друге – це абсолютно нормальні робочі варіанти. У будь-якому разі одне з двох точно має бути зреалізовано або комбінація. Тут важливо розуміти, що ми не можемо це е, кидати умовно е, на призволяще в сенсі того, що не займатися цим питанням. По замовченню не буде, я в цьому переконаний. По замовченню, от якщо не займатися спеціально питанням національним або питанням громадянським, да, буде як в Криму, як всі ці роки воно було.
Буде як в Криму в тринадцятому році.
Да? Тобто це буде велика соціальна дистанція між різними етнічними групами. Це буде достатньо складний політичний процес, який буде е, заснований на домовленостях суто, суто транзакційних, да? Тобто ти мені, я тобі, да, всередині дуже вузького кола осіб.
Елітних.
І це не та якість політики, яку ми хочемо мати після цієї війни, нашої, дай Боже, в ній перемоги. Тому от як нам зберегти, я думаю, що от, ну, знову ж таки, є два варіанти. І перший, і другий є нормальні, вони є прийнятні, за яким саме ми будемо рухатись, як саме будемо жити, подивимось.
Дев'ять років окупації скоро. За цей час українці, український народ в самому широкому сенсі пройшов велетенський шлях трансформації цінностей, громадянських навичок, особистої безбашеності, менеджмента в громадах, в групах. В цей час кримчани перебувають в окупації, в окупації культурній, в окупації медійній, в окупації економічній, релігійній. Як, як ця дистанція, як її зменшити, як її долати?
Це теж має бути абсолютно свідоме зусилля, яке має бути докладене для того, щоб цю ситуацію виправити, з тим, щоб мешканців Криму синхронізувати із рештою населення України. Це має, це мають бути відповідні програми, яким ставитиметься за задачу саме ось ця синхронізація, умовно змістовна, сенсовна, да? Тобто, щоб мешканці Криму, вони зрозуміли те, через що ми пройшли всі ці останні роки, це і відчуття власної гідності, і розуміння того, що держава підзвітна суспільству, а не навпаки, тобто держава для народу, а не народ для держави. Несервільна функція суспільства, як у Російській Федерації. Ці речі, вони ніби як дуже загальні і абстрактні, але насправді з них багато що походить. Багато що походить у тому, як люди реалізують свої права, наскільки вони це роблять сміливо, mm-hmm. наскільки вони це роблять активно, наскільки вони, вони дійсно відчувають себе вільними в творенні. Це теж важливо, ми ж хочемо економічно розвиватись, соціально розвиватись, в захисті батьківщини в тому числі.
В захисті батьківщини?
Да? Тобто ми ж ну, побачили, що насправді наш устрій суспільно-політичний такий абсолютно вільний, демократичний, десь хтось скаже як варіант іноді хаотичний або навіть анархічний, да.
Анархічний?
Ми побачили, що у нього є переваги, як виявляється, коли суспільство ресурсне, воно має ініціативу, воно має амбіцію допомагати державі в тих викликах, із якими вона стикається. В Росії цього або немає, або є набагато менше. Воно, як правило, все ініційовано згори, з-під палки. Це все не реальні кореневі такі ініціативи, як це відбувається в Україні. Був такий е, сумний, напевно, жарт про те, чому росіяни б'ють е, по житлових будинках, тобто, що їми керує.
Угу.
І десь я читав, що вони ж казали про те, що вони будуть бити по центрах управління, е, ну, да, по центрах прийняття рішень.
Прийняття рішень.
А оскільки у нас в Україні кожна родина впливає на те, яким чином рухається в цілому країна, то десь у цьому сенсі є логіка.
Люди, да.
Так ось, ну, дійсно, кожна людина в Україні і теоретично, і на практиці, насправді, вона долучена до ось цього, до загального, до колективного, при цьому не втрачаючи свою індивідуальність. Це важливо.
Я коли побачив фотографії, як росіяни будують якісь лінії укріплень біля Армянська, в мене це викликало несамовитий сміх, я вам чесно скажу. Як ви оцінюєте готовність росіян, готовність кримчан захищати російські інтереси під час, наприклад, деокупації Криму Збройними силами України?
Хороше питання, складно сказати. Насправді росіяни, вони намагаються зараз виправити помилки, ті, що вони припустилися навесні, в сенсі, в тому числі, пропрацювання суспільної думки щодо цієї війни. Вони багато вкладають в те, щоб закласти якісь дуже потворні, дуже хибні, викривлені, але все ж таки сенси у цю війну.
Угу.
Чому вони її проводять?
Угу.
Я не буду все це повторювати, але так чи інакше, з кожної праски вони потім все це відтворюють. І все ж таки, ну давайте визнаємо, вони зараз змогли десь налаштувати суспільство на принаймні прийняття, якщо не активну участь, то принаймні готовність до пасивної участі у цій війні. Я би сказав, що з огляду на це, напевно, да, до активного спротиву, до партизанського руху е, з боку, да, з боку етнічних росіян, я думаю, що е, не готові вони будуть в Криму.
Добровольчих загонів.
Але, скажімо так, ну, підтримувати свою армію, іти в неї, коли ти мобілізований, іти абсолютно тихо, мирно, покірно, це все у них буде.
Вони будуть.
Да, і тому це, це, не буде, це не буде легко. Ну, як саме воно буде, звісно, ми не можемо знати, занадто багато змінних.
Один з напрямків, що роблять зараз окупанти, це вони намагаються, як би я сформулював, пов'язати спільною відповідальністю чим більше людей. В форматі, ну, починаючи від виборчих комісій, викладання військових справ вчителями, ну і будь-яких інших мілітаристських забав, які вони практикують. Ну, я вже не кажу про правоохоронні органи, з яких ми з вами почали. Як ви гадаєте, чи може бути саботаж цього? Чи може бути спротив? Як взагалі ви оцінюєте можливості кримського спротиву? Він буде розширятися, чи він навпаки в якийсь момент... На початку ми бачили, як люди виходили, люди, люди висловлювали свою незгоду, люди клеїли листівки, люди обмальовували адмінбудівлі, підпалювали військкомати.
Угу. Ну, я думаю, спротив буде прямо пропорційним до обґрунтованої надії на те, що Крим буде все ж таки звільнено.
Коли З С У буде в Джанкої, спротиву буде більше.
Не те, щоб в Джанкої, коли З С У, навіть зараз, коли З С У мали суттєвий поступ у цій війні, в Криму були деякі акції, щодо яких місцеві деякі мешканці взяли на себе відповідальність, що саме вони зреалізували відповідні акти.
Ага. Угу.
В Криму періодично виникають ті чи інші символи українські, наприклад, які ми бачимо у мережі. І з досвіду спілкування з нашими колегами, спільними знайомими, а також із власного досвіду спілкування з кримськими друзями, це все залежатиме від того, наскільки вони віритимуть в те, що це дійсно не, не намарно, да, що це все не дарма, що воно буде.
Деокупація відбудеться. Угу. Угу.
Тому що от ви згадали в дві тисячі чотирнадцятому році великий спротив, який ми всі показали. Чому було так? Бо була е, віра, навіть не надія, а саме віра, впевненість, я б сказав, да, що все це якась помилка, вона буде дуже швидко виправлена.
Угу.
Зараз колективний Захід якось притягне до відповідальності Росії за всі ці дії, і воно все, ну, повернеться на те, як воно було.
Угу.
І ми були всі в цьому абсолютно переконані.
І єдині.
І єдині.
Я весь час згадую це слово.
Але, а як, але як виявилось, дещо наївно, бо Захід, який тоді закликав до того, щоб ми не не провокували, і якщо ми не спровокуємо, то, то все буде добре.
Не пручалися, да.
Для, для того, щоб ми мали однозначно сильну правову позицію, що, мовляв, ми не застосовували насилля тощо. Виявилось, що все це було е, ну, просто з затранням і замовчуванням для того, щоб не відбулося великої війни, власне. Да? І їм було абсолютно нормально, що при цьому територію втратила Україна, що при цьому два з половиною мільйони населення опинились у заручниках абсолютно іншої, часто ворожої до них держави. Особливо до етнічних кримських татар, до етнічних українців.
Останнє питання, ми маємо закінчувати, на жаль. Як ви оцінюєте дії української влади, які зараз спрямовані на реінтеграцію Криму? Що ви думаєте про стратегію реінтеграції? Що ви думаєте про роботу представництва президента? Що ви думаєте про практику кримських платформ, про яку я вже згадував? Цей комплекс питань.
Я би оцінив в цілому позитивно. Насправді є рух, є активні дії. Я набагато більш позитивно оцінюю дії української держави щодо, щодо того, як саме вона планує реінтегровувати деокупований півострів, аніж, наприклад, дії наших кримськотатарських організацій, в тому числі представницьких органів. Бо ми якраз таки, я би не сказав, що ми готуємось до цієї реінтеграції, до цієї деокупації. І це питання щодо того, як саме буде зреалізоване наше право на самовизначення, це ж питання передусім до нас.
Угу.
Це питання не тільки не стільки до української держави. Ну, на те воно і самовизначення, що ми визначаємось.
Ну, але вам разом треба переконувати буде Верховну Раду в якийсь момент.
В чому саме? В тому то і справа.
Ну от.
От в тому то і справа. Тобто є проєкт автономії, який був розроблений майже п'ять років тому. Відтоді він дещо втратив, актуа... як на мене, втратив актуальність через те, що тоді, коли він проєктувався, ми не розраховували на те, що це будуть активні військові дії, які зараз відбуваються, воєнні дії.
Угу. І що леопард заїде в Акмеджит.
Да, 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 да. Тобто ми думали, що якось воно станеться так, що Крим, ну, просто унаслідок якихось домовленостей, більш-менш мирних, повернеться до складу української держави.
Угу. Угу.
Цього не відбулося. Ми маємо абсолютно інший сценарій. З огляду на інший сценарій ми матимемо інші очікування суспільства, держави тощо щодо того, яким саме чином працюватиме правовий режим в Криму, в тому числі на забезпечення прав кримськотатарського народу.
Це не пересічне питання, це не дуже просте питання. Отак вам взяти і сказати, я теж да, не готовий, що ми маємо тепер ось так її зробити, так і так.
В студії телеканалу.
Ми маємо чітко знову сісти, ми, кримські татари, продумати те, які наші цілі, продумати те, які засоби та механізми можуть бути, можуть бути використані для того, щоб ці цілі досягти, і тоді вже з цим виходити до української держави і говорити про те, як ми б бачили ось цю реінтеграцію Криму в частині відновлення наших прав. Цього, на жаль, не відбувається.
Треба ще поговорити про це. Приходьте ще поговоримо більш змістовно. Арсен Жумаділов, військовослужбовець Збройних сил України.
Дай Бог.
Просто військовослужбовець Збройних сил України. Дякую за цю розмову.
Дякую.